А от у Києві Служба безпеки України арештувала банду рекетирів, яку очолював громадянин РФ. І СБУ зазначила, що затримала чотирьох бандитів-рецидивістів, які раніше відбували покарання за різні злочини, включаючи розбій, наркоторгівлю, незаконне зберігання зброї. Ними керував росіянин, який вже відбув п'ятирічний строк в українській в'язниці за участь в терористичному угрупованні «Восток». Після виходу на волю створив злочинну групу і продовжив кримінальну діяльність. Рекетири викрадали і катували підприємців, вимагаючи з них гроші. Нині вони перебувають під вартою без права внесення застави. Їм загрожує від 12 до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. А російські окупанти риють тунелі у Вовчанську на Харківщині. Про це повідомило в телеграм-каналі оперативно-тактичного угруповання «Харків». І зазначається, що підземні комунікації потрібні ворогу для прихованого переміщення між сусідніми будинками. Загарбники також посилили повітряну розвідку, зафіксовано поодинокі переміщення ворога для поповнення втрат, йдеться в повідомленні оперативно-тактичного управління «Харків». І США вперше передадуть Україні високоточні авіабомби JSOW, от так вони називаються. Як повідомила прес-служба Білого дому, дане рішення підтвердив американський президент Джо Байден і зазначається, що це посилить можливості України для завдання далекобійних ударів. Авіабомби можна запускати з винищувачів F-16. Висувні крила JSOW допомагають їм досягати цілей на відстані до 130 кілометрів. Ця зброя використовує GPS-навігацію для точного ураження об'єктів на суші і на морі.